Привіт, дівчатка! Сьогодні ми будемо робити ось такий браслетик на нашому першому майстер-класі. Щось воно не хоче фіксуватись. Ось. Ось так цей браслетик. Ось що нам потрібно. У мене трохи сів голос, бо трохи захворіла, але сподіваюся, що це не буде заважати вам. Нам потрібна буде голка з ниткою, бісер Твін. Ось він. Я обрала двох кольорів, щоб вам було наглядно видно, що я роблю. Стопорні бусини і самі кристалики, а також наш замочок. Перше, що ми робимо, набираємо одну бусину, щоб зробити стопорну, щоб наш бісер не випадав. Проходимо голкою з ниткою на ось так. На кінці ми залишаємо десь сантиметрів 30 нитки, щоб можна було зафіксувати наш замочок у кінці. Ось так. Тепер ми ось з цієї сторони в нас вийшла голка з ниткою. А тепер ми беремо голку і проходимо з протилежної сторони. Ось так. І виходить у нас ось такий вузлик. Робимо ще раз так, щоб добре і міцно зафіксувати нашу бусину. Ось. Ось. Перевіряємо, міцно вона тримається чи ні. Якщо ні, то можна ще один оборот зробити і зафіксувати міцно. Тепер набираємо кристалик, бусина твін, кристалик, бусина твін, кристалик, бусина твін. Ось що в нас вийде. Протягуємо все це крізь нитку. Стопорна бусина не дає ось цьому всьому випасти. А тепер з цієї сторони у нас голка з ниткою. З протилежної сторони ми проходимо голкою крізь усі ці набрані бісеринки.
Я можу зробити це з першого разу. Ви можете по декілька разів намагатись. Спочатку одну бусину, потім іншу і так далі. Головне, що у вас це вийшло. Ось що в мене виходить. Можна трохи підтягнути. Тепер я проходжу знову крізь бісеринку. Ось. І зараз вона в мене все добре затягне. Ось так. Ось, виходить, начебто такий трикутник. Після ми проходимо голку у вільний кружочок, дирочку бусини твін. Ось. І так ми виходимо у наступний рядок. Зараз будемо робити другий ряд. Це перше. Набираємо твін, кристалик. Тепер у іншому порядку саме твін, кристалик. І проходимо крізь ось цю вільну дирочку. У другу. Ми завжди тепер будемо проходити у другу дирочку вільну. І так будемо переходити на наступний рядок. А тут головне, саме головне, добре підтягувати. Ось що вийде. Знову набираємо твін та кристалик. Ось. Проходимо крізь вільну дирочку. Ось так. Знов набираємо твін та кристалик.
Ось. І тепер, будьте уважні, ми проходимо крізь нашу другий твін, у який ми заходили другий ряд. Перший цей пропускаємо і заходимо в ось цей другий. Ось. Саме головне – це добре підтягувати, бо потім будуть зазори між бісеринками. Ось що потроху може вийти. Я, щоб добре міцно трималась, буду зажимати ось так от ці дві бісеринки, твіни, і добре тримати. Знов набираю твін та бісеринку, кристалик. І проходжу, ось я вийшла з цієї дирочки, з цього твіну, і заходжу у наступний твін, ось цей. Але при цьому добре тримаю міцно нитку. Зайшла, тримаю. Знов набираю твін, кристалик. Заходжу у наступний твін, у другу дирочку його вільну. І добре затягую. Бачите, якщо погано затягувати, ось що буде. А як це виправити? Я просто беру і добре затягую знов попередню. Ось. Яку я набрала, я її підтягнула і затягнула. І все. Остання твін у цьому рядочку і кристалик. Ось. І заходжу в ось цю вільну дирочку твіну. І також добре затягую.
Ось так виходить. Знову показую. Набираємо твін, кристалик. Я обрала, щоб міцно тримати, ось так от тримаю бісеринки, щоб вони не розповзалися. І коли я відпущу нитку, вони не розійдуться. Спробуйте, може, вас також це допоможе. Я набрала твін і кристалик і заходжу у наступний ряд в вільну дирочку твін. І затягую. Ось так. Знову твін, кристалик. І тут у вільну дирочку. Ось. Потрібно кожного разу у наступну дирочку твін заходити у вільну, щоб перейти на інший рядок. Знов набираю твін кристалик і заходжу у наступну вільну дирочку. В мене знов трохи вільне вийшло. Я затягую останнє, яку набрала, трохи отак от підтягну, затягну і ось так. І все, вільного нічого немає. Зараз знову вам покажу, наберу, а потім покажу, як у кінці закріпити. Набираю твін, кристалик, заходжу у вільну дирочку, добре затягую. Твін, кристалик, вільна дирочка, затягую. Щось пішло не так. Зараз підтягну.
І ще раз підтягну. Ось так. І останнє набираю твін кристалик і у вільну заходжу. Ось. Ось так виходить у вас цей ажурний браслетик. А зараз я покажу, як у кінці закріпити. Набираєте кристалик і проходите у вільну дирочку без твіну. Причому також затягуєте добре. Знов набираєте кристалик і заходите у вільний твін. Добре затягуємо. Тепер, щоб міцно трималось, заходимо в той кристалик, який ще не набирали, але він був у бісеринці з твіном. Ось. Ось цю і цю ми набрали нову, вийшли звідси. В нас ряд вже закріпився. Знову ми проходимо через крізь усі ці бісеринки твін. Через цей, цей. Потрібно закріпити добре весь ряд, щоб нічого не розплелося. Ось.
Трохи, поки заплетала, трохи тут звільно стало, але це нічого. Головне, щоб коли в мене це тестовий, але коли ви це будете робити, краще цього уникати і добре затягувати. Вміючи робити по цьому принципу, схемі, браслетики у вас можуть вийти, можна обирати різний бісер різних форм, і у вас може вийти ось такі різні браслети. Тут, якщо вам видно, бісер трикутний, ромб, я б сказала. Ось як воно буде. А тут ось один той самий принцип, але різний бісер, і виходять різні, дуже ажурні браслетики.